Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик під назвою «Добре руки помила», який написала Галина Чорнобицька. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Доню, ручок не помила, а вже коржика вломила. І до столу хочеш сісти. Як ти будеш кашку їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла. Як помила, аж зраділа. Поспіша до столу сісти, полуниці і кашу їсти. Як називається віршик, дітки? Так, добре руки помила. Послухайте, будь ласка, ще раз цей віршик. Доню, ручок не помила, а вже коржика вломила. І до столу хочеш сісти. Як ти будеш кашку їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила. І водички не жаліла, як помила, аж зраділа. Поспіша до столу сісти, полуниці й кашу їсти. Про що цей віршик, дітки? Так, про те, як у дівчинки були брудні ручки. А чи можна з брудними руками сідати за стіл та брати їжу? Ні, не можна, бо до організму через руки можуть потрапити мікроби, після чого можна захворіти. Чому потім зраділа дівчинка? Так, бо ручки гарно вимила. Дітки, а чи ви не забуваєте мити ручки на протязі дня? Коли треба мити ручки? Для чого потрібно мити ручки? Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей!